В країні друге квітня. Саджаю сьогодні огірочки для маринування. Вибрала такий Арктика еф один. Ось таке протруєне насіннячко гарненьке. І сатіна. Сатіна жовто-гаряче. Люблю такий колір жовто-гарячий. Ось, саджаємо. Ось так. Саджаю одразу в півлітрові стаканчики такі великі, щоб не пересаджувати їх, тому що, можливо, навіть зовсім не буду висаджувати. Ну, тобто, уберу просто дно і все, щоб не травмувати кореневу систему. На дно положила таку поживу з листя для мого огірочка. Ось, і зверху буду ґрунтом засипати. Ну і також не дуже заглиблювати, щоб гарнесенько йому було всходить. Ось так. Полю і тоді закрию ґрунтом. Ось так. І хай, хай росте.